Думаю, більшість із вас вже чули, що аби кинути капати судинозвужувальними краплями, треба там тиждень капати лише в одну ніздрю, інший тиждень капати в іншу, і таким чином ніс відвикне. Але ця методика працює лише в одному випадку. Якщо у вас від самого початку не було ніяких проблем із носом, і вам хтось насильно підсадив ці судинозвужувальні краплі, і тепер ви не знаєте, як від них відвикнути. Тоді воно буде працювати. А якщо ви почали капати цими каплями через якусь проблему, яку ви, як я думаю, не усунули, тоді як ви можете їх кинути, якщо вони вирішують якусь проблему, яка не усунута? Аби зрозуміти причину, треба відповісти лише на одне питання. Коли найчастіше ви їх капаєте? Це може бути пов'язано із часом, наприклад, тільки ввечері, тільки вночі, там тільки зранку, або це може бути пов'язано із місцем перебування, там тільки на роботі, тільки вдома, тільки в школі, тільки в університеті. Це може бути пов'язане із порами року. Там зимою ви капаєте більше, влітку менше, або навпаки влітку більше, зимою менше. І останній варіант відповіді – це ви однаково капаєте, що би там не сталося. Отже, маємо три проблеми. Якщо ви капаєте на ніч та вночі, це, я думаю, у вас крива перетинка. Якщо ви капаєте залежно від географії, тобто вашого місця перебування або пір року, це значить, що у вас, ймовірно, алергія. І третій варіант напишу просто набряк слизової, сильний набряк слизової, який не знаєте, як усунути. І в залежності від цих трьох ситуацій кидати краплі потрібно по-різному. Тобто заміняти їх на якусь альтернативу. Наприклад, почнемо з алергії. Якщо у вас алергія, коли ви звужуєте судини, у вас уповільнюється робота імунної системи. Коли це інфекційний процес, це погано. Наприклад, у вас в носі інфекція, ви закрапали судинозвужувальними, імунітет став працювати гірше, і інфекція розмножується краще. А ось коли у вас алергічний процес, то навпаки добре, що у вас звужені судини. Імунна система, яка і так гіперактивна, працює менше, і у вас нема таких сильних проявів алергії. В такому випадку вам треба підібрати для себе препарат від алергії, наприклад, це буде левоцетиризин, або оберіть, який вам подобається, І е, тоді намагатися кинути ці краплі. Чи зможете ви не капати їми, якщо ви там п'єте препарат від алергії? Якщо ви капаєте через набряк слизової носа. Ну, взагалі-то у всіх, хто капає, буде набряк, але такий сильний, що ви не можете не капати. Лише з цієї причини. Тоді, аби зняти набряк слизової, вам потрібен гормональний препарат із групи глюкокортикостероїдів. Найкращий це мометазон, тому що він взагалі не всмоктується. І якщо ви його будете капати в нос чотирнадцять днів, нічого страшного не відбудеться. Але у нього є такий неприємний момент, що в перші дні прийому він може ще більше забивати цей ніс. Тому, наприклад, перші сім днів ви можете капати і мометазон, і той судинозвужувальний, що ви капали, а потім на другому тижні відмовитись від судинозвужувальних і подивитись, що буде відбуватися. Якщо у вас крива перетинка, то ви можете хоч сто таких відео подивитись, але нічого ви все одно не зробите без хірургічного втручання. Ось коли виправите перетинку, тоді ви зможете відмовитись від судинозвужувальних.